Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про сервісний офіс «Ветеран» у Кривому Розі, місце, де військові, їхні родини та родини загиблих захисників можуть отримати підтримку та допомогу. Більш детально про саму роботу центру та хто має право туди звернутися за допомогу та яка допомога в ньому надається, ми говоримо з провідною психологиною офісу Інною Павлюченко. Радий вітати вас.
Рада вітати вас.
Давайте для того, щоб було більш зрозуміло, так, нашим глядачам, що таке сервісний офіс «Ветеран» і з якою метою його створили.
Угу. Угу. Сервісний офіс «Ветеран» – це комунальне некомерційне підприємство, яке було створено за ініціативи виконуючого обов'язка голови нашої Юрія Григоровича Вілкула та голови Ради оборони Олександра Вілкула. Це було створено для адаптації, реінтеграції та всебічної допомоги ветеранам, військовим, діючим та членам їх родин.
А які послуги можуть отримати тут військові, їхні родини та родини загиблих військовослужбовців?
Послуги різнобічні, да, я буду поступово розповідати, тому що я як психологиня можу про свою роботу розказати дуже багато, але ж це не тільки таке всебічна допомога надається. По-перше, це соціальний супровід. Про що це? Це коли людина приходить, так, він чи діючий, чи військовий, діючий військовий, але чи ветеран, чи члени родини, так, з будь-якими питаннями, які вони можуть зіштовхнутися. Це вирішення статусів, це вирішення будь-яких питань стосовно допомоги, вирішення питань стосовно реабілітації, адаптації, пошука професії, да, коли вони повертаються, так, будь-які питання, які виникають у родин військових, да, на жаль, пов'язані з загибелью військових, також з безвісті зниклими. Тобто такий тотальний супровід, не просто надали консультацію, але ж вирішення саме питань, звертаємося, надаємо запити і в міністерства будь-якого рівня, і саме в місцевому нашому обсязі те, що ми надаємо всю всебічну допомогу. Ще це соціальний супровід, ще юридична допомога первинного рівня, яка може стосуватися теж певних юридичних питань, теж всебічна, і що стосується і військових, і родин. І, звісно ж, наша психологічна допомога, яка спрямована на адаптацію, яка спрямована на зняття певних симптомів. Да, це і групові роботи, це і індивідуальні, і з членами родин дуже багато зараз ведеться робот, тому не менш важливі. Тобто такі, я би сказала, триста шістдесят п'ять, да, як оберт на, на, навколо людини, ми маємо допомогу з кабінетика в кабінет надати всебічну допомогу, і людина піде туди максимально з вирішенням питань.
Так. А якщо говорити а, саме про ветеранів, наскільки активно вони звертаються за психологічною допомогою?
Зараз вже дуже активно, тому що вони більше, да, спілкуються між собою, передають один одному інформацію, коли вони щось отримали, вони можуть порадити своїм побратимам. Тим паче у нас зараз дуже активно так, ведуться соціальні мережі, де люди можуть дізнатися будь-яку інформацію. Це і Facebook, да, така ж мається назва «Сервісний офіс Ветеран», це Телеграм, це Інстаграм, де ми викладаємо всі новини, які пов'язані, да, із змінами в законодавчі, да, в державі, якісь послуги, які ветерани або сім'ї можуть отримати в межах нашого місця. Це і відпочинок, це і реабілітація, це і заняття спортом. Безпосередньо в нашому місті є ветеран Family Games, там, де займаються дванадцятьма видами спорту. Вони їздять на змагання і навіть по всій Україні, і навіть були за кордоном, займають призові місця. І тому, ви знаєте, коли людина має таку певну реалізацію, так, тому що військові, вони довготривалий час були в межах, да, бойових дій, вони були спрямовані. Зараз, повертаючись, вони теж мають бути від чогось, да, чимось займатися, тому що коли людина має якусь справу, вона живе для цього, так, і має відновитися і реінтегруватися в, і в соціальний, да, і у свою родину.
А з якими а, запитами найчастіше приходять ветерани і з якими члени їх родин?
Ви знаєте, запити дуже різні. Переважно це може бути встановлення статусу, да, того ж самого О Б Д, або встановлення, як встановити там алгоритми, наприклад, да, якщо людина зникла безвісті, що діяти, як діяти, загибелі. Тобто все бічно, це дуже різні. Психологічна допомога, люди частіше за все кажуть, особливо військові, ну, все добре, все добре, але ж коли запрошуєш на консультацію, то, як, як правило, залишаються ще на, на багато консультацій. І потім вже говорять, о, да, ми відчуваємо динаміку. Тому так, запити дуже різні.
А за психологічною допомогою Звертаються вже не соромлячись наші люди, наскільки я розумію, але чи, чи ще є якісь побоювання до цього?
Ви знаєте, все менше і менше. Навпаки, зараз люди такі більш обізнані стали, вони самі навіть починають щось шукати, якусь інформацію, дізнаватися щось цікаве. А коли є така можливість отримати саме допомогу віч-на-віч, тому що робота офлайн, да, коли ти бачиш людину, відчуваєш її, вона набагато ефективніша. Я не зменшую консультації онлайн, тому що якщо нема можливості, то, звісно, і така робота в нас можлива. Але коли ми працюємо, ми бачимо результати, і найголовніше, вони теж відчувають ці результати. Тому так.
А, так, чудово. А як організовано роботу офісу і чи потрібно попередньо записувати, чи можна звернутися якось без черги?
Е, У нас є гарячі лінії, так, які е, розповсюджуються в межах, в соцмережах. Так, люди можуть зателефонувати, спитати безпосередньо якусь консультацію, мінімально отримати за телефоном. Графік роботи в нас з восьмої до пів на п'ятої. Обідня перерва там пів, півгодинки, без запису. Я думаю, що в будь-який момент все одно там недовга черга, якщо вона буває. Але ж можна, можна записатися, якщо це, наприклад, консультація до психолога, то, звісно, це потрібний запис, тому що запис ми ведемо попередній. А так, в принципі, будь ласка, ми чекаємо, завжди готові. Я хочу ще, знаєте, про що звернути увагу, от що чому так, ну, не можу сказати популярно, але ж все ж таки люди почали йти, тому що у нас так принцип роботи, знаєте, рівний рівному, тому що у нас працюють саме теж ветерани, які так, або члени їх родин, тобто люди, які знають це не просто на папірці, так, але які вже пройшли свій бойовий досвід, мають певні нагороди, мають певні поранення, але ж вони продовжують своє життя. Да? І коли люди приходять, вони стикаються, можуть боятися, що стикнуться з непорозумінням, і тут бачиш, що поперед тебе сидить людина, яка сто відсотків тебе розуміє, що ти можеш переживати, що ти можеш відчувати. І це трохи, знаєте, пом'якшує таке внутрішнє напруження емоційне. І тому люди з задоволенням йдуть, спілкуються, наші люди всі відкриті. Наше приміщення дуже класно сформовано для людей з інклюзією, наприклад, да, з якою там люди з інвалідністю, якщо не можуть пересуватися, у нас там і пандуси є. Тобто все, що можливо для комфортного, да, почуття людей, все є.
Все є. І я думаю, це великий а, навіть плюс в тому, що от саме люди з досвідом, так, а, спілкуються з людьми, які звертаються.
Так. Так, це сто відсотків, сто відсотків, так.
А, так, а що ви порадили б ветеранам, які досі вагаються? Чи звертатися до вашого офісу з допомогою, чи ні?
Ви знаєте, страх, в принципі, це нормально для людини, да? Коли ти повертаєшся, коли ти не знаєш, що тобі робити, Все одно впливають ці і поранення, психологічна адаптація. Не боятися. Ви знаєте, завжди, я, я б сказала, порадила як психолог замінити слово страх на цікавість. А там мені страшно йти в цей офіс, та? А замінити, ага, я з цікавістю піду до цього офісу. Тобто це така когнітивна терапія, да, зміна, да, думки на конструктивну. І саме з такими думками заходити в наші двері, ми завжди раді вітати, ми завжди зустрічаємо з посмішкою всіх людей, які до нас приходять.
А, ну що ж, і підсумовуючи нашу розмову, пані Інно, в кінці таке запитання, так, наскільки важливо створювати ось такі центри, такі сервісні офіси для, мені здається, особливо психологічної допомоги нашим ветеранам, сім'ям ветеранів та сім і самим військовослужбовцям.
Угу. Дуже важливо, і зараз і програма державна, і наша місцева влада так починає розширяти всі можливості, тому що місто в нас дуже велике, да, а ветерани живуть в різних містах, тому планується розширення таких офісів в різних сторонах нашого міста. Не, не можу зменшувати важливість інших, да, послуг, мається на увазі юридичних і супровіду, тому що така допомога, вона потрібна, так, психологічна безпосередньо, тому що фізичне здоров'я – це психологічне, психологічне, фізичне. Це така паралель, яка дуже пов'язана, і зараз ми в очі бачимо, як це насправді існує. Тому люди йдуть, звертаються, і ми дуже всім раді, будемо всім, всіх вітати, всім допомагати максимально те, що ми можемо в наших силах. У нас дуже великий досвід, ми вже як у нас є ветерани, а ми такі бойові подруги, які працювали в межах, да, і бойових дій, тож з Херсонського напрямку безпосередньо. Не приймали участь, але ж але допомагали, да, вже так трохи можемо сказати.
Але допомагали.
Тому дуже раду, раджу всім приходити до нас.
Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Я щиро дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії, і дякую за цю роботу і за цю підтримку для тих, хто боронить або боронив нашу країну, і за те, що ви робите.
Угу. Угу.
Щиро дякую.
Дякую вам. Дякую вам.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Теледоктор» і говорили ми про психологічну підтримку для ветеранів та про те, як допомагає сервісний офіс «Ветеран» у Кривому Розі. В гостях у нас була провідна психологиня сервісного офісу «Ветеран» Інна Павлюченко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.